Доброго дня, вітаю вас, нескорені. На сьогодні хотів би провести вам таку коротесеньку екскурсію по зброї, яка до нас доїхала. Це новин... ну, не новинки, брешу, це зброя, скажімо, яка не потребує ані реклами, ані якоїсь додаткових похвал. Тобто це зброя, яка довела свою надійність, свою точність, свою конкурентну спроможність. Це карабіни фірми TIKKA. До нас заїхало шість моделек, але поки ми зібралися зняти передачу, дві вже пішло в люди, пішло на руки. Власники щасливі, що нарешті вони її дочекалися і змогли придбати. Отож, що у нас представлено? У нас представлена моделька Т три ікс А один, Т три ікс С Т Р в нержавійці і Ц Т Р-ка звичайний чорний. І <clears throat> зброя, яка, скажімо так, на поціновувача, тобто на людей, які знають толк і розуміють, що це таке, це Т три ікс в два два три. Тобто саме Т три ікс, тобто не Т три, а Т три ікс. В чому там різниця? Різниця там, скажімо так, невелика, не колосальна, але, але вона є. Різниця буде у цьому ковпачку, який ззаді на затворчику йде для захисту, і в лапі віддачі. Оце вся різниця між Т три і Т три ікс. Зброя, скажімо, яка довела свою надійність, тобто люди, які користуються це карабінами фірми TIKKA, ті, які слідкують трошки за ринком, вони всі прекрасно знають, що TIKKA взагалі, тобто це так звана зброя, яка з коробки вже може вам дати стабільну кутову хвилину. Ну, при умові, що ви використовуєте нормальний повноцінний боєприпас, правильний боєприпас, а не що-небудь склепане на скору руку. Але дякувати Богу, ті патрони до нас вже не їдуть. Т три в двадцять, то есть Т три ікс в двадцять третьому калібру йде без планочки, але тут встановлені є додаткові піни під штопора для того, щоб встановити це все. Планки, на жаль, на сьогоднішній день не так легко їх закупити, привезти, тому що, ну, на жаль, на жаль, війна в країні і не все можна привезти те, що хочу, але до цієї модельки у нас все є, все передбачено. Ц Т Р-очки йдуть вже відразу з планками, встановленими на заводі, тобто встановлено все чітко, надійно, все гарненько. Е, якщо взяти порівняти Ц Т Р-очку в чорному виконанні та в нержавійці, на перший погляд вони фактично однакові. Є така хибна думка, що коли ми купуємо зброю в нержавійці, за нею наче не потрібно доглядати. Ні, це все, на жаль, оманливо. Доглядати за цією зброєю треба точно так само, як за любою іншою. Єдине, що вона вам дає трішки невеличку поблажечку. Все. Це єдине, що. Ну і плюс не забуваємо, що зброя з нержавіючої сталі, яка зроблена, вона Е, вона більш точніша, більш стабільніша, ось так скажемо. Е, далі Т три А один, тобто всі, хто хоче себе спробувати у спорті, може звернути увагу саме на цю от моделечку. Тобто ми Ц Т Р-ку так само можемо взяти, переодягнути в алюмінієве шасі, і вона буде виконувати свою роботу на п'ятерочку з двома плюсиками. А один, А один фактично вже готова, вона вже готова до використання, ми її беремо, складний приклад, регульований підщічник, подовжена планка, цівка надійно зафіксована, яка не має ні люфта, нічого, десятизарядний магазинчик, руків'я, беремо, достаємо, заряджаємо, користуємося. Тобто надійно, чітко і доступно. Так, далі. Що стосується TIKKA і е, самої якби, модельки, і наскільки воно все чітко зроблено. Е, всі, хто колись
Хоч один раз пробував, як працює затвор на TIKKA, ті чудово, ну, якби всі фактично відмічають, що тут неймовірно легка зарядка, зручно, індикатор зведення, який можна як тактильно відчути, так і візуально побачити, запобіжник двохпозиційний, який блокує і затвор, і спуск. У С М, до речі, можна відрегулювати. Тобто з заводу вони всі йдуть за стандартами, але ми можемо е, трішечки, скажімо так, порукоблудничати, пошаманити і зробити його більш делікатним, більш м'якшим, тобто е, спробувати налаштувати його під себе. Але не забувайте, після того, як ми знімаємо... А, до речі, регулювання спуску треба проводити при знятті шасі. Тобто ми знімаємо карабін шасі, регулюємо, виставляємо те, що нас задовольняє, і прикручуємо це все діло на шасі. Хочу сказати вам, що, як говориться, досконалість не має меж, і тюнінгувати дану зброю можна, ну, до останнього. Тобто можете тут робити все, що завгодно, там ложі, все, дякувати Богу, ринок на сьогоднішній день все-таки насичений комплектуючими до цієї зброї. Е, можна замінювати там і У С М, і все, що хочете, тобто воно все продається, але відповідно маємо пам'ятати до чинного законодавства, деякі речі нам треба буде придбати саме після того, як ми оформимо дозвіл на придбання частини зброї. Якщо ви хочете більш детально щось побачити по цій зброї, зрозумієте, взяти, потримати її в руках, зрозуміти, ваше воно не ваше, чи потрібно воно вам, чи не потрібно, будь ласка, завітайте до нас, ми вам на таку можливість надамо, попробуйте, подивитесь. На цьому буду завершувати. На все добре, щасливо.